Hello, народ! Усі глядачі мого каналу добре знають, як сильно змінилися мобільні телефони за останні п'ятнадцять років. Їх процесори потужніше, ніж у домашніх П К тих років. Їх камери знімають краще, ніж деякі сучасні повнорозмірні е, камери. А розмір екрану та його якість такі, ну, що там п'ятнадцять років назад ми навіть про все це навіть не мріяли. Але далеко не всі знають, як сучасні технології змінюють побутові прилади, якими ми користуємось кожен день. Якщо холодильник чи то пральна машина, вони бодай зовні виглядають плюс-мінус так само, як раніше, то пилососи сьогодні взагалі не впізнати. Одні стали роботами і самі їздять по оселі, прибираючи підлогу. Інші позбулися масивного корпусу та довгих шлангів з дротами і стали легкими та дійсно мобільними. Але донедавна всі ці інноваційні гаджети об'єднувала одна річ. Всі вони здебільшого були помічниками для підтримання чистоти. Коли ж справа доходила до справжнього генерального прибирання, треба було діставати з шафи старий добрий пилосос на дроті, який наводив ідеальну чистоту. Але тепер ситуація змінилась, бо завдяки сучасним технологіям вдалося створити пилосос, який поєднує в собі і потужність, і компактність. На сьогодні це, по суті, оптимальне рішення. Ну і, звісно, було б дуже дивно, якщо б цей флагманський сучасний гаджет залишився без штучного інтелекту. Отже, сьогодні у мене на огляді найпотужніший у світі бездротовий пилосос Samsung Bespoke A I Jet Ultra. І повірте, окрім футуристичної зовнішності і неймовірної сили всмоктування, у нього є ще парочка козирів у рукаві. Тож давайте, кому цікаво з ним ознайомитись більш детально, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Раніше завжди першим пунктом в огляді смартфонів чи планшетів була розпаковка. Але зараз у багатьох пристроїв цей пункт можна сміливо пропускати. У випадку ж з цим пилососом розпаковка виявилась дійсно доволі цікавим заняттям. Замовляючи бездротовий пилосос на огляд, я явно не очікував побачити таку величезну коробку в руках кур'єра. Відкривши її, в тебе з'являється вже трохи забуте відчуття з дитинства, коли ти відкриваєш коробку з конструктором. Купа всього цікавого ретельно запаковано в картонки та пакетики. І зараз усе це треба якось зібрати докупи. Комплект насправді просто королівський. І ось перелік того, що було в коробці. Сам пилосос, док-станція з системою автоматичної очистки пилозбірника, п'ять різних насадок, телескопічна трубка, гнучкий перехідник, два акумулятори, підставка для насадок, додаткова зарядна станція для акумулятора та запасні одноразові мішки для сміття. Наче нічого не забув, бо, друзі, в такому розмаїтті дійсно можна було щось пропустити. Єдине, що мене трохи розчарувало після розпаковки, це те, що Потім, після тесту, розіпхати усе це по своїх місцях було доволі важко. Ну, для того, щоб підзняти увесь цей процес для вас. Тепер давайте швиденько пробіжимося по зовнішності та ключовим характеристикам. Сам пилосос виглядає якісно та надійно. Зручна прогумована рукоятка, до якої кріпиться акумулятор. На ній же знаходиться двигун та прозорий контейнер для сміття. Дуже стильно виглядає станція самоочистки, яка також виконує роль підставки та зарядки. В зібраному стані Bespoke Jet Ultra виглядає як якась сучасна ракета, що готується до старту. Але водночас дизайн доволі універсальний, без якихось кольорових вставок та зайвих елементів. Тобто він не схожий на якогось трансформера з мультфільма, як деякі його колеги по цеху. Цей пилосос чудово впишеться майже у будь-який інтер'єр. Хоча треба визнати, що в зовсім маленькій оселі він буде від'їдати трохи вільного простору. Елементів керування тут мінімум, і розібратись зможе навіть дитина. Посередині кнопка увімкнення, а по боках плюс та мінус, які відповідають за зменшення чи збільшення потужності. Інформація про активний режим роботи та сервісні повідомлення відображаються на екрані зверху. А ще це ж розумний пилосос, який може під'єднуватись до застосунку SmartThings, тому там може висвічуватись виклик на ваш смартфон. Сам пилосос в цей момент зупиняє роботу, щоб ви могли спокійно поговорити. Також віддалено можна дивитись на стан заряду, статистику прибирань, керувати різними налаштуваннями, такими як індикація зарядки та тривалість самоочистки. Ну і звісно, інтелект цього пилососа не обмежується можливостями під'єднання до системи розумного дому. Тут є режим ей ай Cleaning, який автоматично розпізнає тип поверхні та підлаштовує швидкість обертання турбощітки та потужність всмоктування. Річ реально дуже зручна, і більш детально про неї я вам розповім у розділі з тестами. Акумулятора в комплекті два, і вони різної ємності. Більший дозволяє пилососу працювати до ста хвилин на мінімальній потужності і близько п'ятдесяти на середньому рівні. В найпотужнішому режимі Jet цей час скорочується вже десь до двадцяти хвилин, але використовувати його треба лише коли сміття прям дуже багато. Менший акумулятор краще брати, коли ви використовуєте пилосос для меблів, автівки чи прибирання десь на верхніх полицях. Ну або якщо вам раптом не вистачило заряду великого, бо у вас не квартира, а міні-палац. Його заряду вистачає до шістдесяти хвилин, і вдвох вони точно витримають навіть найдовше прибирання.
Ну і наостанок теоретичної частини, давайте поясню, чому я називав його найпотужнішим бездротовим пилососом на ринку. Показник його потужності всмоктування становить вражаючі чотириста ват, чому позаздрять багато дротових пилососів. Щоб ви розуміли, у другого місця потужність складає двісті вісімдесят ват, тож виграє він з добрячим відривом. Одразу зроблю невеличке пояснення стосовно оцих ват потужності. Не треба плутати їх з тими ватами, які вказані на корпусі дротових пилососів. Ті півтори чи дві тисячі ват – то цифри енергоспоживання. А що стосується потужності всмоктування, її зазвичай вказують в інструкції. І вона дуже рідко перевищує позначку триста ват. Тож цей красень перемагає не тільки серед однокласників, а й легко може посперечатися зі своїми дротовими колегами. Забезпечує таку силу новий двигун з назвою HexaJet, який обертається зі швидкістю сто сорок вісім тисяч обертів на хвилину. Завдяки цьому, до речі, і звук у нього більш благородний, та й не так давить на вуха, як у звичайних пилососів. Послухайте. Я не можу назвати його прямо тихим і навряд чи ви наважитеся прибирати поряд зі сплячою дитиною, тому що ну, звук все одно буде заважати. Проте він однозначно тихіше за звичайні дротові пилососи. Ну що, друзяки, давайте вже переходити від теорії до практики. Як бачите, я вже його зібрав у бойове положення, і з самого початку ми хотіли зробити тест в нашій студії. Потім я усвідомив, що у нас немає в команді дівчат з довгим волоссям, немає там пухнастих тварин, тому ми вибралися в квартиру. Для гарних проводок ми, звісно, покажемо вам, як засмоктуємо різне сміття з тестових поверхонь. Але щоб зрозуміти його реальні можливості, це не підійде. Саме тому ми вирішили перенести тест до нашого монтажера, тобто в його лігво, де він живе зі своєю дівчиною і у нього є ще пухнаста киця. Мені здається, що це має бути максимально репрезентативно. Найцікавіше після цього огляду було побачити здивовані очі коханої Сатоші, яка раптом захотіла, щоб ми також зробили тест пральної машини, праски і миючого засобу. Мені здається, що десь тут явно є підвох. Добре, щось я трохи відволікся. Давайте повернемось до тесту. Спершу я вирішив взяти щітку Active Dual Brush, яку в народі часто називають просто турбощітка. Це насадка, яка найретельніше прибирає підлогу і зможе продемонструвати усе, на що здатен цей красень. Звісно, я вирішив не розмінюватись на дрібниці і одразу увімкнув режим Jet, щоб протестувати наповну. Але в такому режимі мій килимок біля вхідної двері намертво присмоктало до щітки, і на цьому мій тест пішов трохи не за планом. Тут я одразу згадав фразу, що занадто то нездраво, і зрозумів, для чого ж тут потрібен режим прибирання зі штучним інтелектом.
Перемикнувши на нього, пилосос сам почав регулювати потужність залежно від поверхні, і справа пішла набагато краще. Далі скажу банальні речі, але жодне сміття він не пропускає і збирає як усілякі крихти та залишки їжі, так і волосся та шерсть тварин. Більшість волосся затягувало в резервуар, але деяке все ж намотувалось на валик щітки. Благо, він тут легко виймається і його можна швидко почистити, якщо він забився. Прикольно, що про забивання щітки сам пилосос також вам пише на екрані. Тож тут не буде такого, що ви не помітили і валик не обертається, а ви далі продовжуєте прибирати, сподіваючись на гарний результат. Також реально дуже допомагає підсвітка на щітці, бо так, наче дивишся і сміття немає, а коли підводиш щітку, то бачиш навіть найменші крихти. Підсвітка є і на другій насадці під назвою Slim L E D Brush Plus, яка менше за габаритами і добре підходить для прибирання під диваном, кухонними меблями та в інших важкодоступних місцях. Пилосос можна буквально покласти на підлогу, і він зайде майже у будь-яку щілину. Також доволі зручно, що трубка тут телескопічна, що є далеко не у всіх подібних пилососах. Стане у пригоді це як мінімум у двох ситуаціях. Перша – це коли ви просто високого зросту і, подовживши трубку, вам не треба буде нахилятись. Друга – це коли ви вирішили поприбирати пил десь зверху шафи чи на карнизі. Для цього беремо додаткову гнучку насадку, і тепер ви можете дістати буквально будь-куди у вашій оселі. Разом з цим перехідником частіше за все використовується комбінована або щілинна насадка. Вони доволі звичні за конструкцією. Єдине, що щілинна насадка тут може подовжуватись. Це теж дозволяє прибирати бруд десь у глибоких складках дивану чи інших вузьких місцях. Ну і остання міні-турбощітка має назву Pet Plus. Неважко здогадатись, що створена вона спеціально для прибирання шерсті за домашніми тваринами, але і з волоссям вона теж справляється добре. У неї спеціальна форма валика, яка збирає волосся в центр і там подрібнює лезом, щоб воно не намотувалось. Звісно, іноді і ця доволі продумана система дає збій, тож час від часу все одно треба буде чистити вручну. Зручно, що для всіх цих численних насадок є зручне місце зберігання прямо в комплекті. Все кріпиться на невеличку підставку, і зверху вона має ручку для переноски. Думаю, всі власники пилососів з численними насадками добре знають, якщо немає зручного місця для зберігання, то потім ти ці насадки ніколи не знайдеш.
Але основною кілер-фічею цього пристрою, як на мене, є не численні щітки та навіть не потужність. Головна перевага – це станція самоочистки. Багато хто не любить пилососи з колбою саме через те, що там доводиться контактувати зі сміттям. Як би обережно ви не намагалися викинути сміття з колби у відро, воно обов'язково підніме клуби пилу та щось ще і застрягне всередині. Для людей, у яких є алергія, цей процес виглядає як справжнісінький жах. Отак от раз викинули, а потім з хусткою біля очей ходите, тому що очі червоні, ну, всі ви самі знаєте, що таке алергія. Але в даному випадку все відбувається магічним чином. Коли ви закінчили прибирання і поставили пилосос на станцію очистки, він автоматично витягує все сміття в спеціальний мішок всередині станції. Займає це буквально двадцять секунд. Тож навіть якщо ви назбирали повну колбу сміття, а прибирання ще в розпалі, ви зможете швидко перезарядити його та продовжити. Сам контейнер та усі його елементи фільтрації можна мити у воді. Тож навіть якщо з часом там щось таке назбирається у кутах, його можна спокійно промити під краном. На своєму досвіді скажу так, що ми наповнювали його і пилом, і волоссям, і усе це щільно висмоктувалось навіть по кутах, нічого там всередині не залишалося. Тож мити цю колбу, якщо їй доведеться, то дуже і дуже рідко. Саме станція самоочистки робить з нього абсолютно універсальний пилосос взагалі без явних мінусів. Ніякого контакту з пилом, як у всіх конкурентів, потужності та часу автономної роботи вистачить на будь-яке прибирання. Ну і плюсом до цього він залишається компактним пристроєм, який можна поприбирати в машині, гаражі чи альтанці на подвір'ї. Як на мене, сьогодні це дійсно найкращий пилосос, який поєднав у собі усі сучасні технології, які в принципі можна було запхати у подібний гаджет. На момент запису цього відео в офіційному магазині Samsung за Bespoke A I Jet Ultra просять сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Звісно, сума не маленька, але якщо раніше для отримання такого результату треба було купувати одразу два флагманських пилососи різних типів, то в такому разі покупка виглядає вже цілком раціонально. Звісно, якщо вам в принципі подобаються ручні е, пилососи. Я чудово розумію, що далеко не кожен може витратити таку суму. Однак, друзі, якщо вам потрібен найкращий результат і найкраще рішення е, в своєму сегменті на ринку, то вам сто відсотків варто звернути увагу на е, цей варіант. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо вам не сподобалось, і нехай буде з вами <laughs> чиста оселя. Побачимось.